Обираєте повітряний компресор? Ми допоможемо обрати. Розглянемо лінійку компресорів FORZA. Цей компресор має такі характеристики, як продуктивність 300 літрів на хвилину, максимальний тиск 8 бар та потужність електродвигуна його сягає 1,5 кВт. Також цей компресор має ресивер на 25 літрів, що дозволяє йому працювати в автономному режимі та гарно підходить для дому та маленького СТО. Йдемо до двох моделей компресорів, які зовнішньо майже схожі, але мають відмінність в своїх характеристиках. Модель FORZA 50-300 та FORZA 50-500. Перейдемо до компресора FORZA 50-500. Цей компресор вже має два циліндри, що дозволяє збільшити його продуктивність до 500 літрів на хвилину. Та він також обладнаний електродвигуном в 2,2 кВт та має максимальний робочий тиск в 8 бар. Технічні характеристики цього компресора складають продуктивність в 300 літрів на хвилину, максимальний його тиск також складає 8 бар та потужність електродвигуна 1,5 кВт. Ці компресори гарно підходять для роботи з пневматичним інструментом, СТО та майстерень.